Шановні глядачі, я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі. Підпишіться, будь ласка, і підтримайте мене, щоб я міг приділяти вам більше уваги і нарешті почати читати історії самостійно. Ранок тільки-но починався для величезного бізнес-центру. Сонце ледь позолотило скляні фасади, і більшість співробітників ще тільки поспішали на роботу. Але для Наталії робочий день був уже в самому розпалі. Ось уже місяць, як вона працювала прибиральницею в одній із великих компаній, наводячи лад в офісних приміщеннях у передсвітанковій тиші. Сьогоднішнє ранкове прибирання добігало кінця. Наталя волокла коридором мішок зі сміттям, постійно озираючись назад, щоб нічого не зачепити. В цю мить головні вхідні двері розчинились, і всередину швидким кроком зайшов Роман, очільник компанії. Він був захоплений розмовою зі своєю помічницею, а в його руці парувала чашка щойно звареної кави. Не дивлячись під ноги, Роман наткнувся на зігнуту постать. Керівник компанії похитнувся від поштовху, і гаряча кава обпалюючою хвилею перекинулася прямо на білосніжну сорочку та піджак. Його обличчя спотворилося від сильного болю та злості. Крізь стиснуті зуби вирвався глухий, невиразний рик. Помічниця, жахнувшись, підскочила до боса і стурбовано затараторила. «Ой, божечки, Романе Вікторовичу, з вами все гаразд!» Очі Романа метали блискавки, жовна рухалися на обличчі від зусилля не закричати від болю. Він підняв голову і вп'явся поглядом у прибиральницю, що стояла, мов укопана, з мішком сміття біля ніг. «Ви куди прете, як танк?» – вирвалося з нього від люті. «Чи у вас очі на потилиці? От бідолашна, у мене важлива зустріч за хвилину, а я через вас мушу терміново бігти й переодягатися. Жахіття!» Наталя відчула, як фарба приливає до її щік від приниження. Вона випрямилася і, сміливо піднявши голову, подивилася йому прямо в очі. «Це ви самі не дивитеся під ноги, ви лич, мабуть, очі застилає». Всі, хто був поблизу, роззявили роти. Роман, приголомшений такою зухвалістю, на мить замовк. Його брови вигнулися від подиву, а потім на обличчі з'явилася кривава усмішка. Він явно не очікував такої відсічі від звичайної прибиральниці. «Ну що ж», – промовив він, і його голос приховував у собі погрозу. «Допрацюєш цей день, і я сам особисто викину тебе на вулицю. Запам'ятаєш цей день надовго, недотепо нещасна». З цими словами Роман різко розвернувся і швидким кроком попрямував геть. Наталя залишилася стояти посеред офісу, відчуваючи на собі цікаві та глузливі погляди з усіх боків.
Весь залишок ранку і початок дня Наталя провела, відчуваючи себе мішенню. Вона продовжувала працювати через силу, розуміючи, що, можливо, ввечері у неї вже не буде роботи, але їй були потрібні гроші, щоб жити. Кожне завдання, від прибирання санвузлів до протирання дверей, здавалося глузуванням. Вона бачила, що Роман зі своєю нафарбованою помічницею та важливими надутими багатіями замкнувся в переговорній. Проходячи щоразу повз, вона чула їхні приглушені голоси. Вони сиділи там уже багато годин, а вона все чекала зі стиснутим серцем, коли він вийде і вишверне її з роботи. І це буде вже не вперше. І чому я не змовчала, адже могла б, лаяла вона себе. Не змогла. Її норовистий характер їй спуску не давав. І так було завжди, з самого дитинства, коли вона з братом потрапила до дитячого будинку після смерті батьків. А коли їх із братом розлучили, вона навчилася не згинатися, завжди і усім давати жорстку відсіч. Після притулку технікум, потім робота то технічкою, то пралею. Заробіток мізерний, ні сім'ї, ні рідних, все сама, одна як палець серед чужих. І ось сьогодні черговий цвях в труну її життя. Але вже вона йому покаже, цьому багатому павичу, наостанок. В обід, коли Наталя присіла в кімнаті відпочинку перекусити хлібом із сиром, туди зайшли Роман і його помічниця. Вигляд у них був стомлений. Роман невдоволено морщився. Наталя почула, як помічниця, знизивши голос, торохтіла Роману. «Романе Вікторовичу, вони нас тиснуть, умови кабальні, але ми не можемо втрачати цього постачальника. Ваш батько не схвалив би таку втрату. Потрібно вгамувати свій запал і підписати все, що вони пропонують». Роман роздратовано зітхнув і квапливо озирнувся навколо, ніби хотів втекти від набридливої референтки та всіх проблем, що навалилися. Він побачив прибиральницю, і його погляд став жорсткішим. «Іди, прибери в переговорній і долий кави в термос, а то ці пани там усе випили, їм не вистачає, бачте». Наталя, проковтнувши бутерброд, зайшла в переговорну. Поки вона швидко протирала столи, розставляла склянки й доливала свіжу каву в термос, партнери, що сиділи за столом, майже не звертали на неї уваги, захоплені розмовою. Краєм вуха Наталя почула, як один із них тихо із задоволеною посмішкою говорив іншому. Якщо його радник і далі так йому радитиме, ми з нього вдвічі більше здеремо, обдеремо як липку. Благо він у безвихідній ситуації, його б татусь, будучи на чолі компанії, такого не допустив би.
Усередині Наталі похололо. Вона зрозуміла, компанію Романа намагаються пустити за вітром. В цю мить двері переговорної знову розчинилися, і увійшов Роман. Він помітив Наталю, і його обличчя стало суворішим. «Ще тут? Геть звідси!» – рявкнув він. Потім, повернувшись до партнерів і примусово видавивши з себе посмішку, додав уже зовсім іншим тоном. «Давайте продовжимо, панове». Ближче до вечора, коли партнери покинули офіс, Наталя зважилася зайти в переговорну, щоб прибрати. Роман сидів у порожній переговорній за величезним столом, занурений у похмурі думки. Перед ним на глянцевій поверхні лежали папери. «Можна прибратися тут?» – запитала Наталя. Роман не відразу підняв голову. Коли він нарешті подивився на неї, вона помітила, що він ще не прокинувся від поганого сну. Він дивився крізь неї, не впізнаваючи. «Чого тобі?» – глухо запитав він втомленим голосом. Наталя, трохи насупившись, повторила, злегка підвищивши голос. «Можу прибратися?» В цю мить погляд Романа сфокусувався, і в очах промайнуло впізнавання. Обличчя стало жорсткішим. Перед ним стояла та сама мийниця, через яку, схоже, увесь день і пішов навперекіс. Спогад про пролиту каву і її зухвавість миттєво повернулася, підхльостуючи його роздратування. «А, це ти, недотепо», – похмуро сказав він, дивлячись на неї з-під важких брів. «Що ж, кінець твого робочого дня. Сподіваюся, ти встигла насолодитися останніми годинами в пристойному місці. Видно, таких, як ти, зовсім не вчать манер. Суєте свій ніс куди не слід, і до того ж нахабно до неможливості». Наталя, тримаючись за свій візок для прибирання, знову підняла підборіддя. «А кому мене було вчити?» Її голос задзвенів. «Та немає у мене такого багатого татуся, як у вас, щоб оплачувати мені приватних вчителів етикету. У мене взагалі батьків немає, нікому мене було виховувати. Я сама себе по життю вишкрябую». Роман вп'явся в неї пронизливим поглядом. Його обличчя спотворив гнів. «Думаєш, це привід для жалю?» – виплюнув він. «Чи для виправдання твоєї нахабності? Я теж знаю, як це без батьків. Я сам прийомний син. І що з того? Ніхто не скаржився на життя, розумієш? А ти вперта, як коза». «А я й не скаржуся, а пробиваюся крізь усі перепони, щоб вижити», – парирувала Наталя. Її голос тремтів від образи. «І не вам говорити про скарги, коли ви самі сидите у своєму м'якому кріслі і не можете впоратися з парою пройдисвітів, які обдирають вашу компанію як липку». У переговорній запанувала напружена тиша. Їхні погляди зіткнулися. В очах кожного читалася схожа лють, непокірна і всепожираюча.
«Та як ти смієш узагалі?» – підвищив він голос. Але було схоже, що Наталя зачепила його заживе. «Що ти розумієш у моїх проблемах? Ти, яка тільки й уміє, що підлогу та сортири драяти. Та хто ти така, щоб розмірковувати?» Наталя посміхнулася. Її погляд став абсолютно крижаним. Їй справді не було чого втрачати. «Що я розумію? Я розумію, що з такими контрактами, як цей, ви свою фірму скоро профукаєте», – кинула вона, вказуючи на злощасний документ на столі. Роман заревів від люті. «Забирайся геть, і щоб духу твого тут більше не було!» – він вказав на двері, його рука тремтіла. Наталя, засліплена гнівом від несправедливого звільнення, різко схопила договір зі столу і жбурнула його прямо у відро з водою для миття підлоги, яке стояло на візку. Роман дивився, як його багатогодинна праця, найважливіший документ, повільно розпливається і втрачає форму в мильній воді. І його очі розширились від жаху. Він, важко дихаючи, вийшов зі ступору, різко схопився, перекинувши стілець, і кинувся до Наталі. «Ти що наробила?» – закричав він. Його обличчя спотворила гримаса гніву. Він різко схопив Наталю за зап'ястя і потягнув її до дверей. Візок для прибирання покотився вбік, вдарившись об стіну. Наталя, намагаючись вирватися, відчула, як його хватка раптово ослабла, немов у ньому щось зламалося. Вона підняла на нього очі і побачила, як гнів миттєво покинув його обличчя, поступившись місцем абсолютному, невимовному шоку. Його погляд був прикутий до її зап'ястя. Наталя, слідуючи його завмерлому погляду, мимоволі опустила очі і побачила свій старий дитячий шрам. Він був там завжди, як частина її самої, мітка далекого минулого, про яке вона майже ніколи не згадувала. Роман дивився на її шрам якийсь час, щось шепочучи. Потім його погляд метнувся до власного зап'ястя. Його рука тремтіла. Наталя округлила очі. На зап'ясті Романа виднілися схожі застарілі сліди від порізів. Вона підняла погляд і побачила, як в його очах відбивається буря емоцій, невіри, приголомлення, а потім і щось схоже на глибоку, до болю знайому тугу. Його обличчя змінилося, ставши вразливим. І в цю мить вона побачила в ньому риси, яких досі не помічала. Риси, які були напрочуд знайомі.
Він, ніби не вірячи самому собі, прошепотів. Його голос був ледь чутний. «Що? Що це за шрам? Звідки він у тебе?» Наталя завмерла. Її власне серце пронизав гострий біль упізнавання, такий сильний, що перехопило подих. Вона дивилася на свій шрам, на його тремтячу руку, потім на його приголомшене обличчя. У свідомості, немов по клацанню, спогади нахлинули не хвилею, а нищівним цунамі. Дитячий будинок. Вона – маленька дівчинка з косичками. Їхній з братом таємний куточок під старим дубом, гарячий дитячий шепіт клятви, скріплений кров'ю. Вона згадала все. Його дзвінкий сміх, як він захищав її від інших дітей, і його ім'я, яке вона майже забула. Вся її лють, уся втома дня миттєво випарувалися, залишивши лише шок. Неймовірна, запаморочлива здогадка осяяла її. Чи міг Роман, її начальник, її заклятий ворог на цей день, бути його загубленим братом? З його грудей вирвався надривний шепіт. «Наталко, це ти?» Сльози хлинули з очей Наталі, але вона різко розвернулася і, не озираючись, вибігла з переговорної, залишивши Романа в повному здивуванні. Він намагався гукнути її, але слова застрягли в горлі. Що це було? Невже таке можливо? Тисячі питань промайнули в його голові, коли він дивився на розчинені двері. За мить Наталя влетіла назад, тримаючи в руках пошарпану жіночу сумочку. Її руки тремтіли, коли вона гарячково рилася в ній, діставаючи крихітний, пожовклий від часу фотознімок. На ньому були зображені двоє маленьких дітей – хлопчик і дівчинка, які обіймали з двох боків молоду жінку. «Як? Як звали нашу маму?» – здавлено запитала Наталя, тримаючи фото у Романа перед самим носом. Її голос був сповнений відчайдушної надії. Роман поглянув на фото, і його очі розширилися. Він упізнав обличчя. «Галя!» – ледь чутно видихнув він. Наталя перевернула фото. На звороті жіночим почерком було виведено «Я завжди з вами, мама». А поруч, трохи криво, але впізнавано, «Галина». У цю мить усяка тінь сумніву зникла. Їхня спорідненість була не просто збігом шрамів чи імен. Це був живий доказ, незаперечна правда, закарбована на старій фотографії. Роман обійняв Наталю так міцно, як тільки міг, немов намагаючись надолужити всі втрачені роки розлуки. Вони стояли, обнявшись у спорожнілій переговорній. Очі Романа були повні сліз, Наталя теж плакала.
«Наталко, як же, як це можливо?» – шепотів Роман, притискаючи її ще міцніше, ніби боячись, що вона зникне. «Я стільки років!» Наталя не могла відповісти. Усі її сили, які вона збирала роками, щоб триматися на плаву, щоб виживати самій у цьому жорстокому світі, разом покинули її. Ноги підкосилися, але вона стояла, закриваючи обличчя руками, і розридалася вголос. Їй нічого не було потрібно, їй потрібен був тільки він, єдина рідна душа, яку вона вважала назавжди втраченою. Вона повторювала крізь схлипи, ледь чутно, немов не сміючи повірити. «Братику, невже ти?» Роман міцно пригорнув її до себе, гладячи по волоссю. «Тихіше, Наталко, тепер ми разом». Вони стояли, поки їхні ридання не стихли до тихого схлипування. Слова були непотрібні, їхні обійми говорили красномовніше. Роман акуратно відпустив Наталю, підійшов до кулера і налив склянку води. «На, випий», – з ніжністю промовив він, простягаючи склянку тремтячими руками. Наталя жадібно випила воду, намагаючись прийти до тями. Її дихання поступово вирівнялося, хоча очі все ще були червоними від сліз. Тільки тоді Роман знову помітив договір, що плавав у відрі. Його обличчя спотворилося від досади, а потім він похитав головою. «Що ж ти наробила, Наталко?» – зітхнув він, дивлячись на мокрий клаптик паперу. «Я повинен був підписати його до завтра». Наталя витерла сльози. В її очах, попри приголомшення, спалахнула колишня рішучість. «Романе, не треба. Я чула, що вони говорили про вас, про те, що збираються обдерти твою компанію. Вони сміялися. Цей договір – це просто самогубство для вас. Ніхто при здоровому глузді не підпише такий контракт. Вони просто користуються вашою ситуацією». Роман здивовано подивився на неї. Він, який вважав себе таким проникливим, загруз у своїх проблемах, не помітивши очевидного. Слова Наталі, її прямота і проникливість раптом висвітлили всю ситуацію під новим кутом. Він згадав усі дрібниці, усі недомовки в поведінці партнерів і зрозумів – сестра мала рацію. Вона вказала йому на фатальну помилку. «Як я міг бути таким сліпим?» – прошепотів Роман, відчуваючи, як з душі звалився величезний камінь. «Ти ж врятувала мене!» Він відійшов на крок, оглянув її з ніг до голови, немов бачачи вперше. «Ніяка ти не прибиральниця, Наталко. Ти, ти геній, і тобі нічого робити з ганчіркою. Ти мені потрібна». Очі його сяяли. Раптом він запитав: «Де ти живеш?» І перш ніж Наталя встигла відповісти, Роман махнув рукою. «Неважливо, переїжджаєш до мене негайно».
Потім його погляд став серйозним і діловим. «Я тебе нікуди не відпущу. Я хочу тебе навчити всьому, що вмію сам. Хочу, щоб ти працювала зі мною. Пам'ятаєш, як у дитинстві, завжди разом?» Наталя не могла повірити своїм вухам. З мийниці в директорки, із загубленої сироти в сім'ю. Вона знову заплакала від неймовірної надії, що наповнила її серце. Перші місяці після відмови від тієї угоди були неймовірно важкими для компанії. Конкуренти тріумфували, партнери намагалися скористатися моментом слабкості, а фінансові показники падали. Але Роман і Наталя, тепер уже не просто брат і сестра, а справжня команда, стояли пліч-опліч. Роман, залишаючись головою компанії, довірився Наталі, яка завдяки своїй неймовірній спостережливості та природній кмітливості швидко вчилася основам бізнесу. Її свіжі, подекуди зухвалі ідеї та їхній спільний двобійний пробивний характер допомогли їм не тільки вистояти, а й знайти нових, набагато чесніших і вигідніших партнерів. Вони змогли домовитися про кращі угоди. Компанія вигребла з виру загрози банкрутства, ставши сильнішою, ніж будь-коли, завдяки не тільки розуму Романа, а й безцінному життєвому чуттю його сестри Наталі. Але головне, Роман і Наталя знову знайшли сім'ю, про яку обидва мріяли все життя. Адже навіть найпохмуріший і найнесправедливіший день може обернутися початком нового щасливого шляху, якщо тільки не здаватися і вірити в неможливе. Минуло п'ять років з того дня, коли Роман і Наталя зустрілися в офісі. Їхня компанія «Сяйво» тепер була однією з найуспішніших на ринку. Вона пройшла крізь вогонь, воду і мідні труби, і тепер її назва асоціювалася з надійністю та чесністю. За цей час Наталя стала не лише правою рукою Романа, а й креативним директором компанії. Її нешаблонні ідеї, помножені на практичний досвід, завжди приносили успіх. Роман, зі свого боку, навчився більше довіряти людям, а його імпульсивність змінилася на розважливість. Найголовнішим для нього стало те, що поруч із ним була сестра, людина, яка не зрадить, яка завжди підтримає. Вони разом переїхали до великого затишного будинку, про який мріяли в дитинстві. Їхні вечори були сповнені розмовами, сміхом і спогадами. Наталя знову знайшла своє щастя, відчуваючи себе в безпеці поруч із братом. А Роман, попри успіх у бізнесі, найбільшою своєю перемогою вважав те, що повернув свою родину.
Вони часто згадували той день, коли мішок зі сміттям і розлита кава змінили їхнє життя. Це було нагадуванням про те, що навіть у найменших, найнеприємніших випадках може ховатися доля. Їхня історія стала доказом, що найсильніші зв'язки – це ті, що перевірені часом і обставинами. А справжнє щастя полягає не в багатстві, а в рідних людях поруч.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.